Основна причина, по якій осипається завивка або розкручується, це погано змили ви перший состав. Тому для зручності, бачите, я зняла резиночку, щоб вона не заважала, і всі бігуді, ну майже всі, були в мийці. І жгут я не знімаю, він е, запобігає попаданню волосся на обличчя, і обільно поливаю водою кожну бігудиночку. Повністю, повністю. І навіть в тяжкодоступних місцях, бачите, я повертаю голову, я поливаю, не надіюсь на те, що туди попаде вода. Рукою провіряю, чи доливається туди вода. І як ви бачите, у мене он там зібралась водичка в мийці, вона така трошки наче мильна. І от змиваємо досить добре. Це десь займає там п'ять-десять хвилин часу.